Приветствую, работяги. Коротше, відповідь Андрію Гаву на оце відео, яке він випустив. Ну, тому що якось дуже, ну, дивно, або цей тип, ну, ну, не викупає, в принципі, що він говорить. Ну, або він, ну, е, не розділяє погляди європейських цінностей. Ну, тому що, типу, ну, скоріше всього, хочуть вибори в Україні не для того, щоб, е, ну, е, як це, подо- сподобатися підрасу, да, з рашки, а для того, щоб е, вибрати більш лояльного е, президента, який, ну, е, все-таки не зробив би мобілізацію з вісімнадцяти, ну, набагато раніше. Тому що Зеленський, він все-таки дуже хоче переобратися і бути на наступний термін, да. І саме тому його хочу скіпнути. Ну, якби непоганий варіант був би вибрати Залужного, от він досить якісно вже показував е, свої таланти, да, ну, на посаді кер- керування, да, то есть, в частності, деякі контрнаступи, коли не дали, ну, достатньо зброї, щоб посадити російські Ка п'ятдесят два. Е, но, в принципі, не в цьому, коротше, діло. Діло в тому, що якщо, ну, думати, що Трамп просто умалішений дід, да, то, типу, це одне. А думати і думати, що Байден, ну, типу, дедушка з маразмом, да, очевидно, ну, для любої людини, що Байден, він просто злився, да. І якщо взяти е, більш глибоке понімання, да, типу, геополітики, да, якби це тупо не звучало це слово, бо, типу, люба людина, яка говорить геополітика, да, е, ну, то він, ну, кончений, да, типа, типа Арестовича. Но діло в тому, що ми тут будемо розглядати е, геополітику, яка, м, можна сказати, шизотеорії е, Великого зговору, да, православна ЦРУшного паханата по стратегу Диванного легіону. Е, вот. І виходить, м, як? Е, що діло йде до е, морської блокади Китая, а для цього треба все-таки е, відмобілізувати ВПК, перестроїти економіку. Вот. І, скоріше всього, якщо Трамп і пішов, типу, на те, що йому хтось там в Харкові в'їбало, і він хаває, то це тільки для того, щоб е, субмарина, да, типу, яка вже один раз потонула, е, вот, ну, Курск, да, щоб е, організували субмарину під названням Росія і її успішно е, затопити, да, коли на ній успішно вже є е, русський Іван, який кормить свого бойового, е, блядь, жирафа, хотів сказати, верблюда, да, і успішно наступає на буханці. Тому що на буханці зараз може померти набагато більше, ніж в Б М П один.
Вот. І, типу, на виручені гроші, на зекономлені, да, між е, хоч, хоча б Б М П один і буханкою можна взяти ще одного контрактника добровольця, да. Вот. І, а може і пару. Но діло, коротше, ж в тому, що треба е, дати шанс кацапам, щоб вони добровольно е, почали прибирати на вірність США, на вірність, да? То есть і на якісь поступки піти проти Китая, да? То есть, то есть, і тому що все йде до того, що в Китаї буде, ну, морська блокада, скоріше всього, да? Типа не просто так е, вся ця хуйня розв'язується. Вот, і якщо, е, ну, отак глибше подумати, може, типа, моя думка, ну, кончена, ну, типа, але я почти на сто відсотків впевнений, що якщо б, ну, Володька б не напав, да, хуйло їбане, е, то у нас би Володька, ну, все-таки би попробував би Крим відвоювати, тому що це би дало йому великі е, шанси е, стати президентом на повторний срок. От і задумайтесь, да, типа, над таким вопросом, хто розмінував перешейок кримський. Ну, якось так. Вот. А думати, е, що Трамп щось там порішає, да, типа, і він хоче миру, ні, ну це зрозуміло, що це не так. Ну, він, ну, викупає то, що йому треба зробити для того, щоб відмобілізувати своє В П К. Ну, зроз... зрозуміло, що, типа, якісь пропага... пропагандисти, типа, Шарія, які розказують, що там діда, їбать, на роботу визивають, що він джавеліни робив, да, ну, це супер смішно. Просто прикол в тому, що, типа, е, на- насправді, якщо так задуматись, типа, що типічний е, житель Китаю, він, ну, не живе хуже, ніж житель Штатів. І економіка Китаю набагато потужніша все-таки стає, ніж економіка Штатів. І їм треба зберегти свою домінацію, і, ну, і для цього вони е, готові на розв'язання Третьої світової війни. А єдиний варіант, да, як, ну, її провести, ну, в пасивному режимі, да, і зробити якусь помаранчеву революцію в Китаї, е, це, ну, блокада Китаю економічна і санкції. І поки в них все-таки буде поступати сировина, то вони як-не-як не загнуться. Ну, і в них, як би це смішно не звучало, грошей на їжу то хватить. Вот. І не викупати того, що, типу, е, Ну, це все прикормка для кацапів, які м, підуть е, ну, за свого вождя і, і Трампа е, воювати з Китаєм, якщо так скажуть. Да. Ну, блядь, це, конечно, мало вероятно, що таке взагалі може произойти, но на загострення їхніх відносин, ну, це весьма було би непогано. То есть, і думати, ну, так примітивно, що, типа, ну, що Трамп не викупає, що він робить. Ну, Трамп завжди не викупає, що він робить. Но його із-за цього і вибирають, мені здається. Бо тип, який на повному серйозі говорить, що в нього там, що він програв предыдущі вибори із-за того, що е, в нього якісь е, ну, мертві голосували в якихось штатах, да? Ну, то це піздець. Типу, чел був президентом, не зміг пофіксити якісь проблеми виборчої системи. Но... Е, ну, і от, коротше, отак треба просто подивитися три місяці. Якщо е, буде, типу, підтримка від Європи, ну, то, значить, війна буде продовжуватися, ну, і якби її ніхто не планує прекращати, це варіант А. А варіант Б — це будуть перевибори і заморозка якась. Ну, тимчасова, типу.